Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні пізно ввечері, але сьогодні у нас вийшло оновлення, у нас вийшов новий магазин. Ось такий магазин, який називається Beauty. Давайте подивимось, чи на карті не з'явилися якісь нові спойлери. Ну, поки що я не бачу, але ми, звісно, бачили, надіюсь, усі бачили новий спойлер, який я вам кидала. І ось, дивіться, у нас з'явилася нова частина міста. І що у нас уже буде? У нас очікується нарешті поліція і пошта. Найголовніше, що нам ніяк не хватало, це саме поліції і пошти. І нарешті, алелуя, вони у нас будуть. Наступного оновлення або через, але уже точно з'являться. А ще дивіться, які мармурові колони у нас тут. Я думаю, що у нас також буде музей. Що ж, давайте дивитися, що нас чекає в цьому салоні, а також подивимося подаруночки. Ну, але перед цим, так, ми заходимо. Дивіться, який у нас тут є чоловік, і мені чомусь підказують, що з ним буде якийсь секретик. Не знаю чому, але гаразд. У нас є отакі нові пакетики. І дивіться, які класні декорації, дивіться, яка велика помада і лак. Просто супер. А ще за них можна якось ховатися. Ну, якось так здається. Дивіться, яка у нас класна продавчиня, продавець, які в неї класні вії. А ще дивіться, як класна у нас вивіска тут. Далі у нас тут є якісь баночки. Це, я так зрозуміла, у нас якісь наліпки. Давайте подивимося. Ось, наприклад, я хочу, щоб ти нанесла ось цю. І дивіться, у неї з'явилися ось такі веснянки. Давайте попробуємо фіолетову, мені здається, вона краще має виглядати. Ось, дивіться, з'явилися фіолетові. Вау, а це, до речі, дуже прикольно. Ідемо далі, я там уже бачу. Так, ми будемо на тобі експериментувати. Дивіться, це вії у нас, дивіться, ми можемо міняти різний колір і стиль віїв. Вау, а це, до речі, дуже класно. Оце прям, це прям вау. О, ого, о, оце прям мені подобається. Давайте зараз все поки експериментом. Боже, що тут за стилі? Не знаю, скільки вони над цим старалися. Ну просто все просто дуже-дуже класно. І тут у нас ще є помади. Ну, помади то у нас не здивує, як кажучи. У нас, зате мені тепер подобається форма. Форма інакша і краще дивиться. Далі у нас тут є різні кольори для брів і також різна форма. До речі, досить непогано, мені подобається. В принципі, можна навіть і собі міняти. Ну і тут ще у нас є якісь баночки, ці помади і так далі. І у нас тут такий естетичний магазин дуже. Що ж, проходимо далі. У нас тут ще одна вивіска. Цікаво, а що це у нас таке? Давайте попробуємо нанести.
Так, ага, це у нас усе змиває. Це, до речі, штука корисна, вона нам може знадобитися. Так, які з нею є ще емоції? А, ну, тут такі емоції з якимись пробниками. Далі, ось це дуже цікава штука навіть. Давайте подивимося, що це таке. Я так думаю, що це автомат такий, який мав вам підбирати класний макіяж. Ну, або тут ви самі наносите, скоріш за все так. Далі, у нас тут є також кісточки, звісно. Серветки, дивіться, які класні у нас з'явилися серветки. Вау, дивіться, який продавець, ну він просто ну. Далі, що це у нас таке? Дуже цікаво. Давайте зараз. Ага, це у нас такий бальзам для губ. Але він у нас, на жаль, без кольору. Та, це типу як блиск. Тобто, чи він дає колір? Я щось от не помічаю. Давайте у нас червоний. А, ні, дивіться, він колір дає. Ні, все-таки не будемо наговорювати. Давайте попробуємо різні тіні, які у нас з'явились. Так, кісточка, давай берися, не викабелюйся. Кісточка! Я зараз буду зла на тебе. Гаразд, візьмемо іншу. У нас є ось такі рожеві нові тіні. Вау, дуже гарні. Ну і це у нас тіні такі самі, просто різних кольорів. Непогано. Далі у нас ще є якась, до речі, прикольна коробочка. Це у нас такі різних кольорів, теж як палітра. Ну, теж непогано, дуже навіть непогано. Далі, у нас тут є підказка. Ну, по-любому сюди треба буде щось ставити, і я, звісно, це вам, скоріш за все, покажу це в шорцах, тому що я поки що не знаю. Ну, і тут у нас, до речі, нова класна пудра. Вау, вона мені набагато більше подобається, ніж минулі. Вау, вона, до речі, класна. О, сюди можна кісточку ставити, непогано. Так, ідемо далі. Вау, у нас тут стільки товару, що я просто в шоці. Дивіться, ось оця жінка, яка у нас була в спойлері. Давайте далі. У нас тут є ось така для брів. Що це таке, мені цікаво. Ага, це у нас така кісточка є ще. Так, ну зрозуміло. Далі. А ось це, ага, це у нас такий, я забула, як він називається, спонжик, та, спонжик. Для підправлення макіяжу. У нас ще є ось такі тіні. Далі є ось такі у нас ще тіні для очей. Є ще ось такі рожеві, ось такі зелені. Боже, ну тут стільки різних, що просто я не встигаю усі дивитись. Вау, оці, до речі, дуже класні. І ще у нас є ось такі ще спонжики, ще серветки. Далі, ого, там ще далі. Нічого собі довгий магазин, я просто в шоці. У нас тут ще наші баночки для зняття всього макіяжу. Давайте подивимося. І опана, і все, нічого ані сліду. Цікаво, а це у нас парфуми, да ви що, нові парфуми. Вау, дивіться, які класні. Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, що за красуні. Так, давайте далі подивимося, що це у нас. Це у нас якийсь Це у нас маски, дивіться, а ще я помітила, що це, скоріш за все, не духи. Дивіться, я їх зараз нанесу. І дивіться, стає синє. Це не духи, це якийсь спрей. Такий, не знаю навіть, як він називається, але це якийсь спрей різних кольорів. А це у нас такі масочки у нас на обличчя. Так, давай подивимось. Ага, тут у нас ніяка маска чомусь не з'явилась. Після жовтої з'явилась, а після синьої. Далі, о, масочка так з'явилася, нормально так. Так, далі у нас якийсь дуже цікавий апарат. Давайте дивитись. Ми тут можемо дістати, напевно, якісь предмети. Дивіться, нам тут пропонується якась карточка. Я думаю, що, можливо, зараз у нас на касі з'являться якісь карточки. Дивіться, у нас тут сумки. Це, я так розумію, це сумки для косметики. Вау, які класні стильні косметички. Так, ну і йдемо сюди. Вау, у нас тут просто шик. Просто вау. Дивіться, яка касирша. Ну тут просто все класно. Ну, для цього пристрою нам потрібна якась карточка. Це я вже зрозуміла. А де її знайти, я не знаю. Ну, я, звісно, тут можу все перекопати з ніг до голови, але мені здається, що я тут поки що нічого не знайду. Ну, ви, звісно, шукайте. Я дуже ціную всі ваші коментарі, які ви мені пишете з підказочками. Усі враховую, на усі стараюся дати відповідь. Що ж, ну, нову локацію ми оглянули. Давайте ще подивимося, як вона в нас виглядає зовні. Тому що до. Так, а де у нас вихід? А, вихід на самому початку, думаю, я думала, що ще він десь посеред. А, у нас два виходи? Окей. Вау, дивіться, який класний він виглядає зовні. Ну просто вау. У нас уже на вулиці відкрилося все. Фонтан, магазин б'юті, салон краси. Далі сцена у нас є, магазин прикрас, магазин кей-поп одягу. Далі у нас магазин люкс одягу, і також у нас є магазин люкс взуття і сумок. Багато магазинів, давайте, якщо порахувати, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Плюс сама вулиця. Це просто дуже класно. Ну що ж, і давайте подивимося останні подаруночки. Мені зараз найбільше цікаво Stardust Skyline. Я просто не уявляю, що це є. Давайте, мені дуже цікаво, що це таке. Так. Ага, це у нас якась коробочка. Цікаво, цікаво. Давайте ми її зараз розпакуємо. Давайте підемо у наш будинок. Цікаво, що це таке. Мені дуже цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Так. Значить, відкрию. Тут ще на неї напису немає.
Це картина у нас. Ось воно що, дивіться, яка гарна картина. Ну, зараз я, звісно, не зможу закрити. Давайте ми її сюди, але дивіться, яка класна картина. Звісно, вона буде в моєму будинку. А ви що думали? Переходимо до Avatar Gifts, і в нас є ще два сувеніри, дві кульки. Це у нас тут ось така кулька. І ось така. Давайте подивимось, з неї мають. А, це статуетка, це не кулька, бо з неї емоції як з кубком. А тут у нас емоції як з кулькою. І остання емоція це ми її підкидаємо. Так, ну і давайте відкриємо таємничий подарунок зі знаком питання. Давайте барабанний дріб. Опа! А оце щось дуже класне. А ось це щось дуже класне. Давайте дивитись. Так. Все до деталей. Це дуже цікаво. У нас тут, о, подивіться, який телефон. Вау, зірковий телефон. Супер, просто це те, що дуже потрібно. Далі у нас зошит з'явився. У нас був зошит в платному наборі школи, а тепер у нас є ще в безкоштовному. Дивіться, який пенал. Вау, дивіться на. Боже, це таке класне. Мені цей подарунок, напевно, один з найбільших. У нас тут є ось такий олівець, так, який ми можемо писати, але він чуть-чуть пише крапочками. У нас тут ще є стругачка, так. В пеналі. І останнє це ось така у нас є кофточка. Вау, ну звісно, мені подобається цей набір дуже. Я думаю, що вам оновлення, звісно, як завжди, сподобалося. Ну, я не думаю, що Avatar World можуть випустити оновлення, яке не буде подобатися їхнім гравцям. Мені воно подобається, як завжди. У нас вийшло б'юті салон, у нас вийшли спойлери, поліція і пошта. І цього ми чекаємо вже, напевно, найбільше. А з вами була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!